Вітаю! Сьогодні я вам покажу та розкажу, як підключити правильно акумулятори до електричного трицикла Corso Logan на 800 Вт. Переходимо до відсіку. Беремо перший акумулятор для підключення. Дивимось, у нас є два дроти, чорний та червоний. Чорний — це мінусовий, червоний — це плюсовий дріт. Дані дроти вони виходять із контролера електричного трицикла. Мінусовий дріт ми підключаємо до мінусового контакту акумулятора. Він позначений синім кольором, також тут є помітка мінус. Так, підключаємо. Затискаємо досить міцно, щоб у нас був гарний контакт. Закриваємо ковпачком, щоб був проізольований контакт. Далі беремо слідуючий акумулятор. Всього у нас 6 акумуляторів по 12 вольт 20 Ах. В сумі ми отримуємо 72 вольти напруги. Тепер беремо наш поводок і підключаємо його червоним контактом до червоного контакту акумулятора. Так, ось таким чином. Також затискаємо міцно, закриваємо ковпачок. Так, якщо не виходить пальцем, то тоді допомагаємо плоскою викруткою. Все є. І тепер з першого акумулятора ми підключаємо поводок до мінусового контакту на другому акумуляторі. Так, все також затискаємо міцно. Так, поправляємо, якщо не встає з першого разу. Так, є. Беремо третій акумулятор. І беремо слідуючий поводок. Повторюємо ту ж саму операцію. Червоний контакт до червоного. Затиснули, закрили. Чорний контакт мінусовий. Кріпимо до мінусового контакту акумулятора синього кольору. Все, затиснули, закриваємо.
Так, трішки тут незручно. Місця маловато в відсіки. Так, все є. Тепер цю першу партію акумуляторів ми здвигаємо в сторону. Таким чином звільняємо місце ще для трьох акумуляторів. Так, беремо четвертий акумулятор. Так, встановлюємо його ось таким чином. Так, і повторюємо операцію. Червоний до червоного. Затиснули. Все, чорний до синього. Так, закриваємо. Так, беремо п'ятий акумулятор і повторюємо. Червоний, чорний до синього. Так, і беремо останній акумулятор. І останній наш поводок. Те ж саме червоний.
І чорний до синього, до мінусового. Так, є. І перед підключенням останнього нашого дроту, цей дріт, повторююсь, він виходить з контролера електричного трицикла. Перевіряємо наше підключення, щоб у нас не було помилки. Так, перевіряємо, дивимося. Значить, тут у нас був підключений чорний, зараз його не видно, до мінусового контакту. Чорний дріт, який виходить з контролера електричного трицикла. Потім червоний контакт пішов на мінусовий контакт акумулятора. Також потім червоний пішов на мінусовий, червоний на мінус, червоний на мінус, плюс на мінус. І все. І тепер ми можемо останній підключувати. Так, звертаю вашу увагу, при підключенні останнього контакту буде невеличка іскра. Так, і буде чутно, як у нас заіскрить. Тому не лякайтеся, наш контролер не має напруги, тому коли ми це підключаємо все діло, то буде ось такий ефект. Клац. Все, це нормально. Так. Все, перевіряємо. Запустили ми наш трицикл. Все, сигнал є, поворотники є. Все. Зараз будемо тестувати. Все, користуйтеся.